Вправа тисяча сімдесят вісім. Не будуючи графіка функції y дорівнює чотири ікс мінус шість, знайдіть таку його точку, у якої. Ну що ж, стартуємо перше завдання абсциса дорівнює ординаті. Абсциса, нагадую, це х, а ордината це y. Якщо у нас абсциса дорівнює ординаті, давайте приймемо, що і абсциса це ще раз х, а y це ордината, що x і y дорівнюють числу а деякому. І знайдемо це число а, підставивши його у нашу формулу нашої функції. Ну що ж, запишемо, що розглянемо, що y дорівнює а і x дорівнює а. Є? Ну що ж, тоді, якщо ми підставимо це у нашу формулу, то вийде, що y дорівнює замість, ну давайте запишемо зверху, y дорівнює чотири ікс мінус шість, тоді в нас запишеться, замість y пишемо а дорівнює, замість х також пишемо а, чотири, що множиться на а, мінус шість. Є? Ну що ж, поміняємо ліву і праву частину місцями. Якщо права дорівнює лівій, то і ліва дорівнює правій. Ну або можемо чотири а перенести ліворуч, і так, і так можна робити. Давайте перенесемо, то вийде а. Було плюс чотири а справа, зліва буде мінус чотири а. І це дорівнює тоді мінус шість. А відняти чотири а, це один а мінус чотири а, це буде мінус три а. Це дорівнює мінус шість. Є? Знаходимо тоді а. Як знайти? Для цього треба добуток мінус шість поділити на відомий множник, на мінус три. А тоді дорівнює мінус шість поділити на мінус три, це буде два. Є? Ну що ж, яка це тоді буде точка, в якої х дорівнює два і y дорівнює два? То давайте її запишемо. Пишемо, це точка з координатою два, два. Є? Тобто, якщо нашу функцію замість х ми підставимо два, то y дорівнює два. чотири помножити на два це вісім, мінус шість це буде також два. Добре. Друге. Абсциса і ордината протилежні числа. Ну що ж, давайте запишемо, що розглянемо, Розглянемо. Абсциса і ордината протилежні числа. Ну що ж, абсциса це х, нехай дорівнює а, і тоді y буде протилежне число, це буде мінус а. Є? Ну що ж, як, якщо ми тоді розглянемо, запишемо знову нашу формулу, що y дорівнює чотири ікс мінус шість. Тепер замість y пишемо деяке число мінус а дорівнює. Далі чотири, що множиться, замість х пишемо а, ну і відняти шість. Є? Переносимо тоді чотири а ліворуч з протилежним знаком. Буде мінус а. Було в нас чотири а, справа зліва буде мінус чотири а. Так, і дорівнює мінус шість. Є? Мінус а відняти чотири а, це буде у нас мінус п'ять а. Дорівнює мінус шість. Є? Знаходимо а, невідомий множник. Для цього добуток мінус шість ми ділимо на відомий множник, на мінус п'ять. Мінус шість поділити на п'ять, мінус на мінус буде плюс, а шість поділити на п'ять це дванадцять поділити на десять, одна ціла дві десятих. Записуємо, що а дорівнює одна ціла дві десятих. Є? Ну що ж, тоді у цієї точки х у нас буде дорівнювати а або одна ціла дві десятих, а y дорівнює мінус одна ціла дві десятих. Записуємо, що це точка. Пишемо. Замість х одна ціла дві десятих, а y у нас тоді буде мінус одна ціла дві десятих. Це протилежні числа. Є? Ну і третє завдання. Абсциса вдвічі менша від ординати. Запишемо, що розглянемо. Якщо абсциса х вдвічі менша від ординати, то тоді ордината буде вдвічі більша за абсцису. Абсциса це х, нехай запишемо х у нас дорівнює а, тоді вона буде вдвічі менша від ординати, від y, коли y буде два а. І запишемо y дорівнює два а. Є? Ну добре, зараз запишемо формулу, для якої нашу функцію y дорівнює це чотири ікс мінус шість.
Є? Замість y тоді пишемо два а дорівнює чотири, що множиться. А замість х пишемо а. Ну і відняти шість. Отже, два а у нас було. Справа було чотири а, зліва буде мінус чотири а. І це дорівнює тоді мінус шість. Є? два а мінус чотири а, це у нас буде мінус два а. Дорівнює мінус шість. Знаходимо а. Для цього пишемо а дорівнює добуток мінус шість. Ми ділимо на відомий множник на мінус два. Є? А тоді дорівнює, мінус на мінус буде плюс, а шість поділити на два це буде три. Ну що ж, чудово. Тобто замість х ми пишемо х дорівнює три і y дорівнює два помножити на три це шість. Е, ну що ж, е, навіть можна, напевно, це записати, що х у нас тоді буде дорівнювати а або три, а y тоді два помножити на три, це буде шість. Є? Записуємо, що це точка, тоді у якої х у нас три, а y шість. Є? Чудово, ми все зробили, записуємо відповідь. Отже, знайдіть таку його точку, у якої в першому завданні записуємо точка, в якої x і y рівні, це два, два. В другому завданні це одна ціла дві десятих мінус одна ціла дві десятих. Є. І третє це точка три, шість. Є. Ну що ж, ось таке завдання на роботу з формулою лінійної функції. На цьому вправу завершено.